112 видів рослин, кролі, шиншили, рибки, білки, папуги і не тільки – все це можна знайти в одному міському еколого-натуралістичному центрі дітей та учнівської молоді. Вже не одне десятиріччя у Марганці функціонує цей позашкільний заклад освіти, де педагоги безкоштовно разом з дітьми поглиблено вивчають біологію, екологію та хімію.
Сьогодні я з нагоди Всесвітній день охорони навколишнього середовища, по-простому це День еколога. Хочу розказати трошки про наш центр, який успішно функціонує в місті, не дивлячись на обставини, які є на зараз у нашій державі. А розпочала я свою розповідь з галереї кімнатних рослин, яка була започаткована в 2005 році, яка є переможцем, неодноразовим переможцем всеукраїнських конкурсів галереї кімнатних рослин. І в неї у нас ще знаходиться куточок нашого науково-дослідницького тваринного комплексу. Центр на сьогоднішній день успішно функціонує в дистанційному форматі. Раніше для нас літо була це дуже гаряча пора, у нас було дуже багато літніх польових практик, екскурсій. Але на зараз все це проходить дистанційно. На сьогоднішній день в центрі працює 6 педагогічних працівників, які в цьому навчальному 2023-2024 році на координаційній нараді в Дніпропетровській області визнали кращим центром по області і одним із найкращих по Україні. На сьогоднішній день у нас навчається 312 дітей, незалежно від того, де вони знаходяться, тому що навчання проходить онлайн, вони і за кордоном, вони і в Марганці, і в області, по всій Україні, по всіх містах. Вони навчаються дистанційно, 312 дітей. Дітей в цьому році, цей рік був для нас дуже, дуже гарним, не дивлячись ні на що. За цей навчальний рік у нас 47 переможців, 27 із яких переможці міжнародних, всеукраїнських і обласних конкурсів, змагань, проєктів всеможливих.
На момент випуску відеосюжету звернулися вдячні батьки і вихованці центру, які записали відеозвернення з різних куточків України і світу. Щира подяка педагогам за їх багаторічну і таку необхідну працю, завдяки якій наші юні марганчани мають безцінні знання і прославляють рідне місто.
Отже, вітаю вас і хочу особисто подякувати своєму улюбленому місту Марганець за наш улюблений ЕНС. Адже завдяки праці цього центру мій син Лебідь Даніїл залюбки 5 років безкоштовно навчався з хімії, біології та екології, успішно здав ЗНО та безкоштовно вступив до Київського вузу. Так ось, як свідчить історія, Розумна та успішна країна потребує розумних фахівців та безкоштовно вкладає знання в своїх дітей, бо це майбутнє країни.
Вітаю! Я Сердюк Софія, студентка другого курсу біологічного факультету Каразінського університету, який ви можете бачити у мене за спиною. З 8 по 11 клас я відвідувала заняття у Марганецькому еколого-натуралістичному центрі, де ми писали наукові роботи, проводили різні досліди та ходили у польові практики. Завдяки цьому я змогла вступити на бюджет у цей університет на спеціальність біологія. На мою думку, еколого-натуралістичний центр має працювати і надалі для того, щоб у учнів була можливість вивчати та розвивати біологічні та хімічні науки.
Доброго дня! Моя донька Ячменьова Катерина, випускниця 11 класу. 5 років вона займалася в еколого-натуралістичному центрі. За цей час вона поглибила свої знання з біології, хімії і займалася абсолютно безкоштовно. Хочу виразити свою подяку вчителям. Це вчителі, високі професіонали. Дуже вдячна їм за підготовку моєї дитини до вступу вищого навчального закладу.
Я Зябенко Софія, і я протягом 5 років відвідувала еколого-натуралістичний центр міста Марганця, завдяки якому я добре закінчила школу, написала ЗНО та вступила на бюджет до Національного авіаційного університету міста Києва на спеціальність біоінженерія. Та зараз добре навчаюсь. Навіть попри закінчення екоцентру, я можу звернутися по допомогу до викладачів, бо вони добрі та класні люди.
Міський еколого-натуралістичний центр дітей та юнацької молоді – це заклад позашкільної освіти, яким наше місто може пишатися по праву, адже знаний він на всю Україну і є частиною юнатівського руху з сторічною історією. Тут, завдяки зусиллям творчих педагогів, відбувається розвиток екологічної культури наших дітей, їх творчих здібностей. Діточок вчать продуктивно мислити, їх мотивують до пізнавальної активності.
Вітаю! Мене звати Аліна, і я відвідувала екоцентр під час навчання у школі. Зараз я вже закінчую Київський виш, але добре пам'ятаю наші заняття з біології, хімії, медицини, завдяки яким я вступила на бюджет. Також згадую викладачів, з якими ми готувалися до конкурсів, писали наукові дослідження, розбирали інші дослідження вчених для того, щоб розуміти, куди рухається наука, і ще багато-багато цікавого.
Я юнатка еколого-натуралістичного центру міста Марганець. Завдяки нашому еколого-натуралістичному центру ми відчуваємо себе часткою чогось більшого. Ми бачимо світ новими очима і віримо, що маємо потужну здатність змінювати його на краще.
Я хочу поділитися своїм захопленням і вдячністю щодо нашого надзвичайного еконатуралістичного центру міста Марганець. Цей центр став для нас не тільки місцем, де ми знаходимо нові знання про природу, але й справжнім джерелом натхнення та спільних дій.
Вдячна вам за цікаві заняття, за участь у різних конкурсах, за літні походи та екскурсії. Бажаю вам здоров'я, миру та добра.
Всім привіт, мене звати Іра. Більше 3 років поспіль після шкільних занять я ходила до екоцентру на гуртки біологічного напрямку. І жодного разу не пошкодувала, що туди записалася, навіть навпаки, трішки шкода, що я ще раніше туди не пішла. Якщо в школу мені іноді не хотілося ходити, то до екоцентру мене просто тягнуло. Я просто почувала себе там насправді як вдома. Завдяки участі в різних конкурсах, захистів робіт і за підтримки екоцентру я, зараз навчаючись на першому курсі Запорізького державного медичного університету, мала змогу гідно захищати свої роботи, свої наукові роботи та можу і надалі вільно брати участь у наукових конференціях. Тому я хочу дуже сильно подякувати викладачам, які змогли зайняти мій час з користю та насолодою. Дуже дякую вам.